Сколько можно отстаивать?
Скільки можна відстоювати? Скільки можна лізти у нашу територію? Скільки можна воювати?
Ці люди – мешканці будинку по вулиці Кавказька, шість. Перед будівлею, де проходить сесія обласної ради, вони організували пікет. Причина – будівництво комплексу із комерційними та житловими приміщеннями біля їхньої п'ятиповерхівки.
Наш будинок О С Б «Кавказьке» знаходиться в безпосередній близькості від цього будинку, це буквально п'ятдесят метрів. Наш будинок фактично перебуває в аварійному стані. У нас три тріщини по будинку, одна з яких від другого до останнього поверху з вертикальним розширенням вгору. І в нас є звіт про технічну оцінку конструкції будинку, є висновок будівельно-технічного дослідження, з яких вбачається те, що будівництво е, таких високих об'єктів в безпосередній близькості до нашого будинку може мати дуже сумні наслідки, включно з руйнуванням нашого будинку.
Зводити житловий комплекс мають ось на цій території, яка розташована поблизу будівлі Рівненської обласної ради. Раніше тут був кіноклуб «Гонзо», ще раніше – Рівне відеокіно. Замовник будівництва – комунальне підприємство «Управління майновим комплексом обласної ради». Ще у дві тисячі вісімнадцятому році рішенням сесії між управлінням був укладений інвестиційний договір на зведення об'єкту із будівельною компанією «Інтербуд». Ще одна фірма «Ажур» на цьому місці мала намір побудувати паркінг. Після цього жителі Кавказької шість подали до суду, аби скасувати дозволи на будівництво.
Ми звертаємося у всі органи і установи і скасовуються їхні містобудівні умови одних і других.
На даний час це питання перебуває на судовому розгляді в Рівненському окружному адміністративному суді. Є ухвала порядку забезпечення позову, якою заборонено здійснювати будь-які будівельні роботи до винесення рішення суду по суті справи.
На сесії обласної ради питання про долю будівництва на Кавказькій тридцять два Б підняли знову. Зокрема, йшлося про зміну цільового призначення згаданої земельної ділянки під житлову забудову. У підсумку за це питання проголосував сорок один депутат.
Треба розуміти, що це питання нам лишилося ще від обласної ради попереднього скликання, яка розпочинала цей процес. Вчора я його вніс на сесію, тому що там не було жодних підстав його не вносити. Однозначно, я як голова буду робити все, щоб, якщо те будівництво буде, щоб воно було виключно в правовому руслі, щоб жодних порушень там не було. Ну, хоча об'єктивно, коли в запитанні звучить «люди кажуть», то люди можуть багато казати, ми маємо діяти в правовому руслі, керуватися законами.
Як повідомив Володимир Шаховський, це рішення обласної ради мешканці Кавказької шість також будуть оскаржувати у суді. Тетяна Климчук, Назар Мідріган та Микола Мельничук. Новини на Суспільному.